І наближаємося до кульмінаційного моменту нашої презентації – розіграшу призів для передплатників. Для проведення першої частини розіграшу запрошуємо представника паломницького центру Василя Возняка.
Добре, тоді почнемо цей розіграш. Я там бачив, помічник сидить, хлопчик. Прийди мені поможеш, я перемішаю, а ти витягнеш.
Так як вареники мішати.
Це дуже хвилюючий момент. Хтось зараз виграє перший розіграш. Безкоштовна поїздка до Риму від нашого паломницького центру. Один, один, небагато. Читай, який номер. Один, п'ять.
П'ять, дев'ять, вісім, вісім.
Чи відомо вже, хто у нас переможець? Так, зараз ми почуємо, хто це.
Це передплатниця з Івано-Франківська Чернецька Мар'яна.
Так, дякуємо. Отже, ми вам передаємо. Зараз у нас залишилося ще два сертифікати е, на п'ятдесятивідсоткову знижку е, паломництва до Риму, яку можна буде, якою можна буде скористатися протягом року. Як тебе звати?
Владислав.
Владислав зараз мені знову ж поможе. Я гарно перемішаю. Зачитай, який номер.
П'ять, сім, п'ять, два.
Номер п'ять сім п'ять два. Зараз е, на комп'ютері подивиться, хто це у нас серед передплатників. Ми зараз е, почуємо ім'я і прізвище власника сертифікату на п'ятдесятивідсоткову знижку поїздки до Риму протягом року.
Це Бучка Любов Дмитрівна з Крихівців.
Вітаємо. Є присутня? Є присутня. А. Тут сертифікат є. Дуже дякую. Сподіваємося, що журнал вам сподобається і поїздка теж вам сподобається. Маємо вже одного переможця реального. Дуже дякуємо вам. Е, ще лишилося у нас один сертифікат на п'ятдесят відсотків.
Зачитуй.
Дев'ять, вісім, вісім, три. Дев'ять, вісім, вісім, три.
Отже, поки комп'ютер шукає, який це номер, ми нагадуємо, що це другий сертифікат на п'ятдесятивідсоткову знижку на поїздки до Риму протягом року. І це у нас переможець.
Е, Шатирко Ігор Іванович. Якщо зараз не помиляюсь, я ну, пройшла. Сергій Іванович з Івано-Франківська.
Немає присутніх. Ну, я думаю, що редакція, звичайно, це передасть, і люди скористаються цією поїздкою. Насправді, дуже раді, отче і шановна редакція, що є такий журнал. Дуже приємно, що можемо співпрацювати, допомагати один одному. Я думаю, що наша співпраця буде розширюватися.
Вітаємо ще раз перших призерів, але це ще не кінець. Розіграш продовжується і до другої частини ми запрошуємо засновника і керівника місії «Апостол» пана Івана Осадчука.
Ми, е, е, хто не зміг поїхати виграти поїздку, то е, зможе е, е, принаймні е, отримати таку книжку, про яку я запрошую розказати трошки детальніше, поки ми будемо з нашим помічником е, витягати, хто її отримає, то запрошую е, Оксану Осадчук, головного редактора видавництва «Апостол».
Наше видавництво приготувало десять таких подарункових книжок для тих, хто зараз їх виграє. Це є автор, автори цієї книжки «Усі дороги ведуть до Риму» Скотт та Кімберлі Хан. Скотт Хан є відомим апологетом, відомим богословом, біблістом католицьким в цілому світі. Живе він в Сполучених Штатах, але відомий повсюди. І його книжка бестселер, яка понад двадцять років є бестселером по цілому світі, перекладена на багато мов, нарешті перекладена українською. Це свідчення його і його дружини про те, як вони, будучи протестантськими пасторами, навернулися до католицької церкви, як кожну правду католицької віри пережили, прийняли своїм серцем і розумом, як вони це робили, переживали. Це дуже захоплююче свідчення людей. Тому читачі, які читали вже цю книжку, багато розповідають, що буквально за день-два прочитують її. Дуже вона цікаво, легко написана і таки залишає конкретні такі в серці ну, правди віри, скажімо, які ми, можливо, як католики не завжди розуміли чи переживали, а тут ми наново можемо відкрити завдяки цим авторам. Отже, вже у нас витягнули шість переможців, які отримують такий приз. Вже є сім. Ще троє. Так, то вже Владислав у нас професійно працює у нас на наступний розіграш через рік, можливо, ми знову запросимо його. Він вже буде старший, вже швидше, ще, ще буде швидше витягати.
Він гарно виконує свої.
Молодець, так. Обов'язково. У нас є дитяча книжка, яку ми, напевно, подаруємо йому сьогодні. Десять є десять призерів. Ти будеш всіх зачитувати? Ну, давай.
П'ять, сім, три, сім.
Ще раз. Ще раз, ще раз.
П'ять, сім, три, сім. Один, дев'ять, дев'ять. П'ять, сім, один, шість.
Ще раз той самий.
П'ять, сім, один, шість.
Ветко на п'ять вчився. дванадцять.
Чотири, сім, один. Чотири, сім, один. Два, нуль, нуль.
О.
Два, нуль, нуль.
О, зробив.
Шість, два. Шість, два. П'ять, дев'ять, три.
Ну, знов дванадцять балів.
П'ять, дев'ять, три. Два, сім, чотири, дев'ять. Два, сім, чотири, дев'ять.
Двічі сказала.
Шість, чотири, вісім, вісім. Шість, чотири, вісім, вісім.
І останній.
Три, вісім, сім. Три, вісім, сім.
Добре, дякуємо, Владислав, так? Дякуємо Владиславу за те, що він допоміг нам сьогодні. Це наймолодший читач журналу «СЛОВО». Прошу зняти його гарно на камеру і сфотографувати. Наймолодшого читача журналу «СЛОВО». І він отримує такий приз «Перші кроки з Ісусом», дитячий молоток. Дякую. То зараз дівчата наші ідентифікують переможців, назвуть їх.
Городецький Володимир, номер п'ятдесят сім тридцять сім, Ковальова Олександра, номер п'ятдесят сім шістнадцять, Чепига Ірина, номер чотириста сімдесят один, Левицький Ігор, номер двісті, Костів Михайло, шістдесят два, номер його, Кущак Ольга, передплатний номер п'ятсот дев'яносто три, Викалюк Галина, двадцять сім сорок дев'ять номерок, Бирчик Наталя, шістдесят чотири вісімдесят вісім, Заліпа Петро, триста вісімдесят сім і Шаламай, здається, Наталя, перепрошую, якщо неправильно прочитала, бо ми дуже швиденько шукали номерки, сто дев'яносто дев'ятий номер. Якщо тут є зараз присутні, хтось є присутні? Тоді зараз сюди запрошую тих, хто є зараз присутній.